Геном про- та еукаріотів. Як організований геном організмів? Геном – сукупність спадкової інформації у клітинах організму певного виду. Геном поєднує основні компоненти, якими є структурні і регуляторні гени та нефункціональні, некодувальні послідовності Д Н К. Геноми клітинних організмів побудовані з Д Н К, і лише окрема група вірусів мають геноми із Р Н К. Розділ біології, що вивчає геноми, називається геномікою. Спадкова інформація клітин міститься не лише в нуклеоїді та ядрі, а й у структурах цитоплазми. У прокаріотів це плазміди, малі молекули Д Н К в цитоплазмі. В клітинах еукаріотів мітохондрії й хлоропласти, що мають власні Д Н К. Тому в клітинах еукаріотів, окрім ядерного геному, розрізняють ще мітохондріальний і пластидний геноми. Розмір геному має тенденцію до збільшення в міру ускладнення організмів. Так, геном кишкової палички налічує чотири цілих шість десятих мільйона, геном дрозофіли – сто тридцять мільйонів, а геном людини – три цілих дві десятих мільярда пар нуклеотидів. Зростання розмірів геному супроводжується збільшенням кількості генів. Так, в кишкової палички структурних генів близько однієї тисячі, у дрозофіли – до десяти тисяч, а в людини – двадцять-двадцять п'ять тисяч. Проте факти вказують на те, що розмір геному не завжди відповідає еволюційній складності організму. Так, найбільший геном виявлено в рослини вороняче око, у ньому сто сорок дев'ять мільярдів пар нуклеотидів. До цього відкриття найбільшим геномом вважався геном дводишної риби протоптеруса – сто тридцять мільярдів пар нуклеотидів. Крім того, встановлено, що геном складається з послідовностей нуклеотидів, що різняться своєю унікальністю. Розрізняють унікальні, представлені в геномі в єдиному екземплярі або в кількох копіях, та повторювані, трапляються сотні і тисячі разів, а так звані сателітні Д Н К до десяти мільйонів разів послідовності. Дослідження різних клітин і організмів показало, що більшу частину геному становить надлишкова або нефункціональна Д Н К, що не містить інформації про синтез білків. Так, у кишкової палички частка такої Д Н К становить п'ятнадцять-двадцять відсотків, у дрозофіли дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, а в людини аж дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Яке ж значення цієї Д Н К у геномі? Виявилося, що вона виконує важливу регуляторну функцію, має послідовності нуклеотидів для організації початку синтезу Р Н К, захисту кінцевих ділянок хромосом, правильного розподілу хромосом під час поділу клітин тощо. Отже, геном утворений функціональними і нефункціональними послідовностями Д Н К і Р Н К, які здійснюють структурну і регуляторну функції. Які особливості організації генів прокаріотів?
У прокаріотів генетичний матеріал має оперонну організацію. Концепцію оперона запропонували в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році французькі вчені Франсуа Жакоб і Жак Моно, за що отримали Нобелівську премію тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Оперон від латинської оперор – працюю, функціональна одиниця організації геному прокаріотів. До складу оперона входять один або декілька структурних генів. Ці гени відповідають за синтез білків, залучених до одного ланцюжка біохімічних перетворень. Так, лактозний оперон кишкової палички містить спадкову інформацію про три білка, що беруть участь у поглинанні та розщепленні лактози. Структурні гени прокаріотів не мають мозаїчної структури, тобто в їхньому складі немає розподілу на кодувальні екзони і некодувальні інтрони ділянки. Крім структурних генів, оперони мають регуляторні ділянки – оператор-термінатор, за рахунок яких забезпечується активність оперона як цілісної системи. На роботу оперона впливає самостійний регуляторний ген, не плутати з регуляторними ділянками, що синтезує відповідний регуляторний білок і не обов'язково розташовується поруч з опероном. З появою в навколишньому середовищі лактози її молекули зв'язують цей регуляторний білок, перешкоджаючи його приєднанню до оператора. Структурні гени переходять до активного стану і продукують одну молекулу і ер ен ка для синтезу трьох білків. Таким чином, оперонна організація геному прокаріотів забезпечує упорядковану і регульовану активність генів залежно від умов середовища та діяльності інших генів. Отже, для генів прокаріотів властива оперонна організація та відсутність мозаїчної будови. Які відмінності організації генів еукаріотів? Гени еукаріотів мають складнішу будову. По-перше, в структурній частині генів є ділянки, що кодують спадкову інформацію – екзони, і ділянки, що її не кодують – інтрони. Кількість і розташування інтронів специфічні для кожного гена. Така будова структурних генів еукаріотів називається мозаїчною. Науковці вважають, що це може бути механізмом, який обмежує мутаційний процес. При цьому інтрони виконують функцію пасток мутацій. По-друге, відбувається ускладнення і урізноманітнення регуляторних ділянок. Так, перед оператором можуть розташовуватися ділянки Д Н К, що впливають на рівень транскрипції, наприклад, енхансери. І по-третє, збільшуються розміри ділянок Д Н К, що відокремлюють гени один від одного – спейсерів. У прокаріотів до складу спейсерів входило декілька пар нуклеотидів, а у еукаріотів ці ділянки значно більше, містять повторювані послідовності Д Н К, сателітна Д Н К, стрибаючі гени тощо, і займають значну частину геномної Д Н К. Якщо елементи спейсерів опиняються в екзонах структурних генів або поруч із ними, то функції генів змінюються. Отже, гени еукаріотів відрізняються більшими розмірами, наявністю мозаїчної структури та ускладненням регуляторних генів і елементів.